восьме липня. Ми на одній з наших гірських пасік прийшли по сигналу тривоги. Лісники сказали, що у нас були гості непрохані на пасіці. Місце важкодоступне, далеко від людей, тільки лісники ходять. Сигнал поступив, що тільки три вулики розбито. Бачимо, що ці перші три дійсно розбиті. Бджоли ще трошки тут залишилися. Зараз йдемо спасати їх, дивитися. Бачимо ззаді ще три розбито вулики. Ще одна палета розбита. От таку страшну картинку нам ведмідь залишив. От таку страшну картинку. І розплод поїв, і рамки з медом поїв. І тут іще трохи живих бджіл у нас є. Ідемо їх зараз складати у ящик. Може, хоч щось трошки ще врятуємо. І забирати пасіку прийдеться. Прийдеться забирати пасіку. Всюди натоптано. Він тут добре ласував. Добре він тут харчувався, щоб йому не ладне. Мало йому ягід і малини, і всього на світі. Треба йому ще сюди залізти. Мусимо забирати пасіку, бо охороняти тут нема кому. І взятку дуже сильного не було. Зараз оглядаємо кілька сімей, що тут у нас є. Ну, несуттєвий трошки взяточок був, щось трошки занесли, але навряд чи то дуже сильний був той взяточок. Перший раз за всю історію у нас така пригода сталася. Дуже неприємна пригода. Звір є звір, природа є природа, гори дають нам свої сюрпризи.
Без електрошокера, електро... цього сторожа в горах тримати, очевидно, такі бджоли буде вже неможливо. Богу дякувати, що не всі поламав, побив, але ж шість вуликів. Отак ми і працюємо в Карпатах. Поневолі мусимо збиратися з пасікою, переїжджати на нижні точки, бо кожен вечір, кожну ніч є ризик, що знову прийде косолапий до нас у гості. Така, бачите, вже небезпечна стала робота бджільництва, що треба ходити на пасіку зі зброєю навіть. Не кажучи вже про втрату бджіл, наскільки вона, на жаль, неприємна. На прильотках місцями бачимо доволі сильний конденсат, що свідчить про денний взяток. Може невеличкий, але все ж таки медозбор. Ми приїхали сьогодні з самого ранку, на дворі холодно, сім градусів всього-навсього було. Оце Карпати. Оце такий гірський клімат. Вдень може прогрітися температура і до двадцяти п'яти і більше. А вранці холодно, руки мерзнуть. Але я вже бачив, деякі сім'ї, одиничні бджоли намагалися вилітати. По інерції вже, напевно, шукають, що, що в природі відбувається. Будемо зараз складати наші розбиті сім'ї, рятувати, можливо, щось трошки. Що можемо, будемо працювати.
Кожен день, каже, стріляють.
Бери, готуйся.
Наш Віктор Васильович пішов полювати на косолапого. Ці рамки позатаскував.
Видиш, він сюди поносив.
В хащі прям.
Він сюди поносив, і тут його столова була. Тут він все газдував. Закінчився дев'ятнадцятий, в дев'ятнадцятому році наш вояж на одну з гірських пасік. Ми мали можливість ближче познайомитися із нашим косолапим недругом, можна сказати, ворогом наших бджіл. Перше це сталося, і хотілося б, звичайно, вірити, що не буде більше таких у нас пригод. Рік виявився тут не дуже вдалий. І зараз паде дощ, і бачимо по результату роботи бджіл, що вулики, ну, не дуже сильно, як кажуть, з медом. Невелика кількість буде, будемо відкачувати вже на місці, коли будемо на нижньому точку, на нижній пасіці. Ну, хочеться побажати і колегам, щоб їх така пригода не спіткала, щоб косолапий до них у гості не заходив. Легше буде жити, менше емоцій непотрібних. Хай вам щастить!